Власники А Т П порушують закон щодо безпеки перевезень, а водії їхніх маршруток нехтують правилами дорожнього руху. Перевірка, якою зараз займається ДАІ, показала, що пасажири маршруток у справжній небезпеці. За кілька останніх днів були проінспектовані п'ятдесят чотири перевізники, яким вже встигли видати сорок приписів на усунення недоліків.
Зазвичай потужні А Т П із великою кількістю рухомого складу проблем із ДАІ не бояться. Адже навіть неприємності з Укртрансінспекцією означають, що перевізник тільки сплатить штраф. Цих сум у ДАІ навіть не знають. А ось малі підприємства у випадку конфлікту із законом ризикують ліцензією.
По результатам именно вот этих четырех дней уже сотрудниками ГАИ э, подготовлены и направлено в Укртрансинспекцию э, два представления а, для решения вопроса об аннулировании лицензии э, перевозчикам, а именно Ч П «Пилот-сервис» города Днепропетровска и Ч П «Смуток» города Павлограда.
А порушень виявили просто безліч. Треба було тільки взятися. Звісно, маршрутники їздять наввипередки, зупиняються де завгодно, не помічають розмітки та знаків. Але головне – перевозять стоячих пасажирів. Час від часу даїшники таки згадують, що це небезпечно, і лякають прикладами жахливих аварій.
Нас не понимают сами, вод- э, сами пассажиры. Когда останавливаешь водителя, и у него полный сидят э, возле, дру- возле руля, э, начинают возмущаться пассажиры, что вы нас остановили, нам на работу, мы все спешим. Но никто не задает себе вопрос, не дай бог, эта маршрутка ляжет на бок. Сколько будет там это
Докладно про те, хто з перевізників найбільш недбало ставиться до обов'язків, ДАІ обіцяє доповісти у червні. Щодо стоячих пасажирів, то міліція вважає, що ситуацію могли б виправити автобуси великої місткості. Марина Дудник, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.